Всем доброго дня, всем мирного неба над головой, всем 36,6. Спасибо, что подписываетесь на мой канал. Ну, дальше, надеюсь, будет еще интересней. На жаль, сейчас чиновники міста Києва, я не кажу за всю Україну, а чиновники міста Києва питаються зустрічатися як з блогерами, так і з міні-блогерами, і простими, як я. Недавно була зустріч з чиновником КМДА, і він каже: в мене нема часу дивитися всі твої відоси, ну я їх просмотрел, і мені було дуже, дуже интересно. В чому питання в твоєму в этих відео? Я йому сказав, що у мене одне таке питання, і я хочу його розрулити, і хочу його рішити. Я хочу, щоб мої діти жили в правовому государстве, в демократичной стране, без всяких преследований и без всяких там прессингов. На сьогоднішній я йому пояснив, що в КП Київ я беру, опять же, не весь Київ, я беру КП Київпастранс, ну, я знаю прекрасно, що комунальні підприємства, государственные підприємства міста Києва, які працюють, на жаль, у них присутствують така форма, якщо ти йдеш проти керівництва, то керівництво тебе починає клювати. Я йому розказав в двох словах, як мене визвали на розборки, називаю профрозборки. Коли ти сидиш один обвиняемый і 10 людей, ну, к примеру, 10 людей — це начальник маршрута, це лінійний працівник — це 2, нарядчик 3, голова профспілки 4, начальник експлуатації 5, там головний інженер чи директор 6, зам директора по експлуатації, там інженер по безпеці руху 8, по техніці безопасности 9, і там ще сидять люди, і ці люди йдуть проти тебе. Вони йдуть проти тебе і починають тобі щось доказувати, що ти брешеш, я їм кажу, що вони <laughs> брешуть, вони доказують, що я брешу, що я видумую. От така от на зараз у нас пресинг, називається пресинг. Якщо ти щось маєш проти керівництва, то це буде пресинг конкретний. Вот. І я пояснив, що я не хочу жити в такому государстві, беспредельным. И я хочу жить в нормальной стране, там, где присутствует демократия. Захотел — сказал, и это твоя думка. Вот. А у нас передається, на жаль, є депо, там, де уходять вже люди на пенсію, і вони залишають свої пости і дають дорогу молодим. Но перед тим, як дати дорогу молодим, вони їх навчають, як треба працювати, як треба робити. І ці люди, вони приходять на посади і починають точно такий же пресинг, як до цього вели себе попередники. Попередня людина, яка сиділа на цій посаді. Ось. І я йому пояснюю, що це буде все життя, все життя. І знову, виходить, у людей є любимчики, у людей є, як сказати, нелюбимчики, недоторканні. І от в цьому я йому пояснив, що я в цих відео хочу тільки одно, щоб такого не було. Щоб для всіх були одинакові, закон для всіх один. Щоб не було цього, то, що робиться зараз, щоб не було цих пресингів, щоб людина що думала, то і сказала. Ну, на жаль, на сьогоднішній день такого не виходить. Якось так. Всем 36,6, подписывайтесь на мой канал. Дальше еще будет интереснее.